Сильний і ще сильніший. У Львові визначали богатиря року. Валізи вагою в двісті кілограмів, колеса в три сотні. Все під силу саме їм. Це найміцніші чоловіки України. До Львова вони приїхали, аби з'ясувати, хто з них таки найсильніший. І в цьому їм помагав двічі чемпіон світу Василь Вірастюк. Помірятися мускулами приїхали богатирі з Києва, Донецька, Чернівців та Львова. Всі вони важать не більше ста п'яти кілограмів. Юрій Лагутін подолав шлях півтисячі кілометрів, аби знову довести собі та іншим, що сила таки у нього ще є. Тепер Юрій важить сто два кілограми, хоча донедавна вага його м'язів була значно більшою. Та чоловік відійшов від спорту заради маленької донечки.
Зараз для мене це новий старт, новий сезон. Тому я стараюся на, на, на всю силу. Надіюся, що буду покращувати в цьому сезоні результати.
За звання найсильнішого змагалися не тільки професіонали, але й новачки. Помірятися силами зі стронгменами приїхав і Орест. Йому тільки п'ятнадцять, але вже сьогодні хлопець носить титул найсильнішого школяра України.
Ну, з ними змагатися дуже важко, бо вони професіонали, вони зробили десь більше, ніж, ну, в них більше, ніж два роки стажу, а я тут тільки четвертий раз.
Своїми результатами хлопець не задоволений, але тренери переконані, Орест – майбутній чемпіон. Організатори богатирського поєдинку теж сподіваються, що їхній турнір дасть нові спортивні таланти.
Заволікти людей до оздоровлення, до занять спортом, а цим заходом саме до виховання фізичної та духовної сили мешканців нашого міста.
До речі, під час турніру відвідувачі мали змогу не тільки побачити стронгменів, але й підібрати для себе спортивну секцію на ярмарку, який відбувався у Палаці спорту. Ірина Папірник, Олег Кухар, «Наш спорт».